Мобілізація в Україні тепер буде здійснюватись через лотерею і жеребкування. Ось такі от новини зараз гуляють у мережі та лякають усіх своїми заголовками. Зараз ми з вами дізнаємось, що це таке, у якому вигляді це може бути і як феномен В'єтнамської війни перекочував на наші землі. Жеребкування під час призову проводили в Америці і використовували майже під час усіх масштабних війн 19 і 20 століть. Ідея за допомогою жеребкування набирати людей до війська виникла в Штатах майже 200 років тому. Першу лотерею для набору призовників провели в 1863 році, на початку громадянської війни. Але ця процедура була не дуже справедливою. Певні категорії громадян могли звільнятись від призову. Тобто та категорія, яка мала гроші. Можна було офіційно відкупитись від служби за $300, якщо навіть жереб випав на долю людини з гаманцем, або знайти собі заміну. Ці норми скасували лише в 17-му році, 1917-му, але не саму лотерею. Під час Першої світової війни в Америці встигли провести три жеребкування для мобілізації військовозобов'язаних. За результатами лотереї військо було поповнено на 2 мільйони 700 тисяч людей. Жеребкування проводилось і під час Другої світової війни. Єдине, що змінилось, це посилення рандому. Уповноважений секретар департаменту в присутності президента Америки витягував зі спеціального скляного акваріума перемішані кульки з номерами і оголошував їх. Військовозобов'язаний, в якого був цей порядковий номер, підлягав призову на службу. Якщо його номер не називали, то він залишався цивільним до наступної лотереї.
Давайте соревноваться, давайте соревноваться. Кто больше даст товаров для народа? Та система лучше, та победит.
Трохи пізніше, в 65-му році, розпочалось повномасштабне втручання у військовий конфлікт у В'єтнамі. І тому американська влада вирішила вдосконалити призовні лотереї. А ви знали, що штучний інтелект виконує замість вас абсолютно усю роботу і перетворить ваше горизонтальне відео у вертикальне? Вам тільки потрібно буде завантажити відео на будь-яку платформу. Якщо ви хочете зекономити свій дорогоцінний час та нерви, то переходьте за посиланням, воно десь там внизу. І ви ще за це отримаєте знижку 20%. Все, продовжую розповідь. В кульках зазначали вже не номер військовозобов'язаного, а його дату народження. Їх було лише 366, як днів у високосному році. Кульки декілька разів ретельно перемішували і висипали в скляний барабан, потім витягували. Першими відправляли на війну американських чоловіків віком від 19 до 26 років, які народились 14 вересня. Цей день першим витягнули зі скляного барабана під час лотереї 1 грудня 69-го року. І усе це транслювали на телебаченні та радіо.
Good morning, Vietnam!
Наступними мусили марно витрачати своє життя і калічити долі інших, тобто йти служити, чоловіки, які народились 24 квітня, потім 30 грудня, а за ними 14 лютого. В наступному році на вимогу людей рандомність чисел лотереї вдосконалили ще більше, тобто встановили вже два скляних барабани, з яких одночасно виймали кульку з днем року і числом від 1 до 365. Таким чином, певне число отримувало свій унікальний номер. Потім їх ще декілька разів перемішували, знову складали в барабани і знову діставали одночасно з номерами. І вже день року отримував своє місце у черзі на мобілізацію.
Example, color television, where we're ahead of you. But in order for both of us, for both of us
В чем определили?
Після цього сформували таблицю, згідно якої першими під мобілізацію на війну відправляли чоловіки, народжені 9 липня 51-го року. Але багатьом громадянам США така фішка була не до смаку. Вони вбачали в самому факті призову іще в чужу країну порушення принципу добровільності і особистої свободи. А примусовий призов до армії часто розглядався як форма рабства. Багато цивільних громадян не бачили вагомих підстав для участі США у В'єтнамській війні. Почались масові протести в усій в Америці, але так було не завжди. Ось деякі приклади з історії Америки. Більше 80% американців висловились на підтримку авіаударів та проведення наземної операції в Іраку у 1991 році. Початок війни в Афганістані 2001 року підтримали 88 жителів країни. Введення військ до Іраку 2003 року за необхідне порахували аж 75% опитаних. У випадку з самим В'єтнамом навіть преса та Конгрес підтримували президентську адміністрацію. Спочатку ця непотрібна операція у В'єтнамі користувалась загальним схваленням. І зрозуміло чому. Машина пропаганди працювала, працює і буде працювати дуже добре завжди, незалежно від країни.
Не согласен.
to benefit, you see, you never concede anything.
Мы в ракетной вас опередили, и в этой технике вас опередили. Я не сдаю.
Але через деякий час, у 65-му році навесні, стали помітні перші ознаки розколу у сприйнятті вторгнення. Невдоволення викликав як факт необхідності брати участь у бойових діях, так і організація призову. Призовників відбирали за квотою місцеві комісії, об'єктивність яких ставили під сумнів, вказуючи, що часто не закликають людей із забезпечених верств населення, а видають призовні посвідчення представникам етнічних меншин і людям з невисоким доходом. На знак протесту люди, які отримали призовні посвідчення, публічно спалювали їх. Але таке рішення подобалось не усім. Наприклад, ось цей натовп на сходах суду в Бостоні намагається дістатись до 18-річного Девіда Денсона після того, як він та його друзі спопилили свої призовні посвідчення. Протести проти війни у В'єтнамі вплинули на розвиток громадських організацій у США. Акції проводили численні об'єднання.
Наприклад, з'явились партія миру та свободи, комітет за припинення вторгнення, студенти за лібертаріанське суспільство. А центром протесту стали кампуси університетів, де діяли політичні студентські групи, студенти за демократичне суспільство та студентський координаційний комітет ненасильницьких дій. У березні 65-го року в університеті Мічигану пройшов перший неформальний семінар Teach-In. І це послужило символічним початком руху проти війни у В'єтнамі. На таких семінарах, які не входили до навчальної програми, викладачі та студенти розмовляли про актуальні політичні проблеми. Наприклад, обговорювали політичний режим Північного В'єтнаму, політику стримування чи загрозу ядерної війни. Неформальні заняття іноді відвідували тисячі студентів, і згодом вони почали привертати увагу преси. Практика тіч-інів, а також сітінгів, почалась розповсюджуватись. Сітінги – це сидяча демонстрація, в ході якої студенти займали будинки або громадські простори, і це стало частиною насильницького арсеналу ворогів війни. Центром протестів проти війни у В'єтнамі також стало ще багато університетів. Студентів у поколінні бебі-бумерів було багато, і саме у стінах вузів вони захоплювались антивоєнним рухом. Одним із головних факторів, через які протести вийшли такими тривалими і помітними, це характер тогочасного американського суспільства. Вільне спілкування та вираження думок було хоч і не абсолютно безпечним, але можливим. На піку антивоєнний рух міг поєднувати за різними оцінками від 3 до 15 мільйонів учасників у різних містах 200-мільйонної країни. Найбільшою акцією протесту вважається марш у Вашингтоні 15 жовтня 69-го року, який зібрав до 600 тисяч осіб. Але незважаючи на масовість антивоєнного руху, він так і не переманив на свій бік більшість. В очах звичайного жителя протестувальники виглядали небезпечними бунтарями, але вуличний протест був не єдиною формою висловлення незгоди з війною та обов'язковою військовою службою. Чоловіки, які підлягали призову, намагались отримати відстрочки будь-яким можливим способом. Пільги надавали студентам, як я вже казав, та представникам певних професій, наприклад, аграріям, вчителям у деяких штатах та молодим батькам. І якраз зростання народжуваності в США у другій половині 60-х років часто пояснюють фактором боротьби з мобілізацією. Але все одно було б помилкою вважати, що всі студенти дотримувались антивоєнних поглядів.
There are some instances where you may be ahead of us. For example, in the development of the thrust.
Активність за мир залишалась долею меншості протягом майже 10 років війни у В'єтнамі. Багатьом американцям активна протестна позиція була надто радикальною, непатріотичною або просто соціально чужою. Проти пацифістських семінарів виступали провоєнні студентські організації, а на спалювання під час демонстрації американського прапора активісти з іншого флангу відповідали маршами на підтримку хлопців у В'єтнамі. Вуличні акції протесту не завжди зберігали ненасильницький характер, і в пресі часто висвітлювались саме заворушення під час таких заходів. Один із антивоєнних лідерів, Брюс Денсіс, у мемуарах писав, що довгий час сприймав рух як провальний. В акціях брали участь студенти та представники середнього класу, але протести так і не стали масовими. І крім того, всупереч очікуванням, Все одно сотні тисяч чоловіків щороку вирушали до військ, не зважившись на ухилення чи відмову від служби. Проте це був лише початок великого кінця. Не дивлячись на усе це, спалювання призовних карток на знак протесту проти війни у В'єтнамі набуло настільки широкого поширення, що Конгрес США був змушений прийняти поправки, які вводять покарання за їхнє свідоме знищення і псування. Це рішення намагалися оскаржити у Верховному суді США, посилаючись на свободу слова та самовираження.
Так сказать, ноздрями бьем. Еще нам 7 лет, и мы будем на таком же уровне, как Америка. А в следующий пойдем дальше, вперед.
Суд визнав покарання законним, але протестувальників це не зупинило. За інформацією дослідників протестного руху, не менше 570 тисяч жителів США за час війни у В'єтнамі були визнані тими, хто по-різному порушив умови призову. А ще менше половини справ дійшло взагалі до суду. В Окленді, штат Каліфорнія, 16 жовтня 67 року демонстранти влаштували акцію протесту біля збірного пункту, намагаючись заблокувати прохід призовників до автобусу. Тим, хто вирушав на війну, довелося йти поліцейським коридором, а їм кричали, що не потрібно туди йти. Декількох демонстрантів було затримано. Після цього протестувальники зібрали 1000 призовних карток і відправили їх генпрокурору США в якості ганьби. Також цього дня і цього року в різних містах США пройшла організована студентськими об'єднаннями акція, в межах якої призовні картки пропонувались або повертати призовним комісіям на знак громадянської непокори, або спалювати. Таким чином протестувальники збирались хоч якось спинити війну. Одним із місць проведення акції стала унітарна церква Арлінгтона в Бостоні, а деякі американці, щоб уникнути призову на війну, взагалі виїжджали до Канади, бо там була створена програма проти призову.
Что американцы умные люди, мы всегда в этом верили и знали.
У свій час це була найбільша громадська організація, яка займалась такою допомогою. А що взагалі відбувалось на території проведення бойових дій? До 68-го року у В'єтнамі було приблизно до півмільйона американських військових, але для них бойові дії, скажімо, йшли так собі. Багато хто отримував поранення та гинув, а це й очікувано. Чужа країна, чужа культура, джунглі, в'єтнамські пастки, у своїй країні ти потім нікому не будеш потрібен, в чужій ти скоро помреш. Всього за час війни загинуло близько 58 тисяч американців, а більше 303 тисяч отримали поранення. Протести проти усього цього посилювались, з'являлись нові, які були за громадянські права. Наприклад, саме в цей час з'явилась і найактивніше діяла ліворадикальна організація «Чорні пантери», яка виборювала права афроамериканців. Війна у В'єтнамі та протести проти всього цього вплинули також на політичне життя. Вони стали головною темою президентської кампанії 68-го року. Одним із її учасників був брат президента Джона Кеннеді, сенатор-демократ Бобі Кеннеді. У ході президентської кампанії Кеннеді виступав за припинення війни у В'єтнамі та рівні права для афроамериканців, звертаючись насамперед до молодих жителів США.
Бобі Кеннеді заявляв, що вважає за необхідне надати призовникам можливість відмовитись від служби з міркувань совісті, але за умови сплати штрафу. Сам він заявляв, що пішов би служити, якби його, звичайно, покликали. Але вважав, що це особистий вибір кожного. А вже 5 червня 68-го року Бобі Кеннеді неочікувано отримав смертельне поранення внаслідок нападу палестинця Серхана Серхана. І тоді, може випадково, а може і ні, вибори президента США виграв республіканець Річард Ніксон.
Вот это поворот!
Війна у В'єтнамі насправді розділила американське суспільство. Прибічники війни найчастіше були менш активні, ніж її противники. На фото, яке зробили 29 січня 68-го року, знято противників призову і тих, хто його підтримував біля унітарної церкви Арлінгтона в Бостоні. Там проводили консультації для американців, які намагались уникнути призову. Біля цієї церкви у березні 68-го року спробував втекти від призову Роберт Талмансон. Поліція все-таки забрала його, незважаючи на спроби противників війни завадити цьому. В ході зіткнень поліції та антивоєнних демонстрантів 22 березня постраждало близько 20 осіб, а 16 з них було затримано. А через рік, у 69-му році, 25-річний Річард Вітінтон Ітон з Філадельфії 17 квітня прикував себе ланцюгом після того, як йому прийшла повістка на смерть. Агенти ФБР розпилили кайдани та затримали Ітона, а разом із ним ще 6 осіб. А інші сотні людей, які не бажали йти на війну в В'єтнам, побували у в'язниці на військовій базі Форт Дікс у штаті Нью-Джерсі. А протестувальники протягом усього призову влаштовували акції біля цієї бази. На фото, яке зробили 12 жовтня 69-го року, показано табличку над входом на територію в'язниці. На ній написано: «Покора закону – це свобода». Трохи нагадує світ Орвелла. Акції протесту у Форт Дікс проводили ще й тому, що ця військова база була одним із важливих пунктів на шляху американських військових до В'єтнаму. Через 3 дні, 15 жовтня 69-го року, знову в різних містах США відбулись демонстрації, учасники яких вимагали нарешті припинити цю ганебну для Америки подію. На фото, зробленому у Нью-Йорку, видно плакат зі зверненням до президента США. Противниками війни у В'єтнамі було багато творчих людей, наприклад, Джон Леннон разом зі своєю дружиною Йоко. А в грудні 69-го року орендував білборди у 12 містах світу, на яких було зроблено напис «Війна закінчена. Якщо ти цього хочеш, то веселого Різдва від Джона та Йоко». І ці рядки лягли в основу різдвяного синглу Happy Christmas, War is Over. А вже в січні 73-го року було підписано Паризьку угоду про припинення війни та відновлення миру у В'єтнамі. Генрі Кісінджер та Ле Дик Тхо, які очолювали делегації США та Північного В'єтнаму на переговорах, були нагороджені Нобелівською премією миру. Проте Ле Дик Тхо відмовився прийняти нагороду і заявив, що мир в його країні так і не настав. За Паризькою угодою США зобов'язались вивести війська з В'єтнаму протягом 2 місяців. І вже 29 березня 73-го року було оголошено, що останній американський підрозділ покинув В'єтнам.
Але для багатьох війна на цьому не скінчилась. Хто дивився Рембо, той розуміє, про що я. Ті, хто повернувся з війни, важко знаходили своє місце у мирному житті, а уряд не дуже й надавав їм належну підтримку. Крім того, невирішеною залишалась проблема американських військових, які потрапили в полон у В'єтнамі. Частина ветеранів також вимагала здійснити розслідування військових злочинів. Ця ініціатива отримала назву «Розслідування зимового солдата». Але чому усе це почалось? Нащо одна країна вирішила залізти у справи іншої? Ось ви, саме ви. До сусідів на город чи в дім без запрошення не приходите? Ну, може, на город і приходите, щось собі забираєте. Типу курку вкрасти хочете чи картоплю привласнити. Але на свій страх і ризик, а шанс отримати по голові зростає кратньо. То чому це почалось? Влада Америки побоювалася, що Північний В'єтнам стане осередком поширення комунізму в усьому регіоні. Вони вбачали усюди комуняк і звинувачували їх в усіх бідах. В принципі, так воно і є, бо комунізм, по суті, неможливий через людський фактор. Все дуже просто. Хтось захоче працювати більше, а хтось навпаки постійно спить. Так ось, влада Америки розглядала Північний В'єтнам як форпост боротьби з радянським впливом, підтримував його економічно та виділяв військову допомогу. Але навесні 65-го року в Вашингтоні вирішили, що цього недостатньо, і розпочалась ескалація Джонсона. США почали систематично бомбардувати Північний В'єтнам. Операція називалась «Розграй грому», а після того відправили до Південного В'єтнаму наземні сили. Чисельність американських військ збільшилась з 23 тисяч у 64-му році до 184 тисяч у 65-му році, а у 68-му у В'єтнамі перебувало вже понад 540 тисяч військових. А загалом через цю війну пройшло майже 2 мільйона 600 тисяч американців. Закінчилося все це для Америки виведенням військ. Після цього Південний В'єтнам протримався ще 2 роки. А у квітні 75-го року він перейшов під контроль півночі і став єдиним. Як я вже казав, американське суспільство спочатку згуртувалось навколо прапора, але незабаром стало зрозуміло, що всередині країни розкол, і війна має багато противників. Справа в тому, що противники цієї війни всередині США з'явились ще до її початку, тому що військова присутність у В'єтнамі почалась задовго до ескалації 65-го року. А доцільність відправлення туди військової допомоги та військ часто обговорювалась політиками. Історик Фредрік Логевал показує у своїй книзі «Витоки війни у В'єтнамі», що війна почалась через те, що її підтримували основні громадські інститути, органи влади та ЗМІ. А головною причиною її тривалості автор вважає страх втрати авторитету президентом Джонсоном. Вступивши в бій з в'єтнамськими комуністами, вони не могли вийти з неї, хоча швидко зрозуміли, що перемога недосяжна. Амбіції політиків прирекли В'єтнам на руйнування, а мільйони людей на загибель Та страждання. Президента Ніксона чекала така ж проблема. В результаті страх дати слабину, здатись програвшим і відступити годували війну, в якій не було жодної користі для американського народу. Антивоєнний рух не переміг, але й не програв, і створив усі передумови зміни суспільного ставлення до війни. Насамперед, цій зміні сприяли, як не дивно, ЗМІ. Вони на той час були по-справжньому впливовим джерелом. У 68-му році саме обговорення на телебаченні невдач американських і південно-в'єтнамських військ в ході тетського наступу В'єтнамської народної армії і В'єтконгу призвели до того, що американці перестали вірити в близькість перемоги. На четвертий рік війни суспільство охопило розчарування. Наприкінці 68-го в пресі поширилось повідомлення про масове вбивство в селі Сонгмі, різанина в Мілай. І це було одне з найяскравіших свідчень жорстокості американських військових. Військові вбивали жінок, дітей, старців, щоб потім в рапортах вказувати, що це партизани-комуняки. Усі ці інформаційні приводи лягали на ґрунт, підготовлений антивоєнним рухом. Навіть не дотягнувшись до більшості населення, воно впливало на громадську думку протягом усієї війни. Поступово зі зростанням втрат і поширенням відомостей про скоєння американськими військовими злочинів, критичні настрої ставали дедалі помітнішими. Американці були готові протестувати і перестали вірити у перемогу і у те, що війна ведеться успішно. Вони втомились від бойових дій та голосували за кандидатів, які говорили про мир. Цим і скористався Річард Ніксон. Він позиціонував себе не просто як антивоєнний кандидат, а як миротворець, єдиний політик, який був здатний провести сторони до укладання мирної угоди. Осідлавши таку риторику, Ніксона двічі обирали президентом, а ось справжні кандидати від антивоєнного руху не отримали широкої підтримки. Справа в тому, що виступи Ніксона проти бойових дій доповнювались міркуваннями про обов'язок США дати відсіч комунізму і забезпечити собі мир, а також необхідність вийти з В'єтнаму, зберігши обличчя. Такий підхід знаходив відгук у значної частини громадськості. І тут сюрприз: саме це дозволило продовжити війну ще на 5 років.
Вот это поворот!
На черговій прес-конференції Ніксон оголошує про своє рішення почати так звану камбоджійську спецоперацію, тобто введення американських та південно-в'єтнамських військ у Камбоджу для допомоги місцевій армії у боях з Північним В'єтнамом. Але як так виходить, що століттями та із року в рік люди продовжують вірити в усіляку дурню, наприклад, про умовну вищу мету та мир зі зброєю в руках, і що їх з квітами чекають в інших країнах? Все насправді дуже просто. Ті, хто впевнено може казати про необхідність цього безглуздя. Той, хто розуміє, як керувати волею та бажаннями людей за допомогою ораторських прийомів. Або ті, хто вміє продавати емоції та щасливе майбутнє за допомогою гучних заяв і заголовків. Візьмемо, до прикладу, Дональда Трампа. В нього якось була чергова передвиборна зустріч з людьми. На ній він розповідав, що він єдиний президент, за каденції якого не було жодної війни. А якщо його знову оберуть, то усі будуть жити спокійно, в мирі та злагоді.
Аргументи були наступні: Буш – це війна, Обама теж війна, Байден знову війна. Виборці аплодували таким панчлайнам. Проте, якщо розібратись в цьому питанні набагато глибше, то стане зрозумілим, що війни не плануються за тиждень, півроку чи рік. Це комплексна, багаторівнева і спланована стратегія і тактика. В інших випадках вони б закінчувались дня так за три. Інша його фраза: «Дайте мені 24 години, і я припиню війну в Україні». Звучить вона добре, з одної сторони. Проте тільки для тих, хто вірить у цей вираз і в ці чарівні 24 години. Якщо все-таки розібратись в цьому більше, то ми опинимось дуже далеко від правди. Подібні політичні гасла не відрізняються і від звичайних, типу знижки на усе 50% чи челендж 24 години не дихаю повітрям. І діють на реакції людей практично однаково. Буремна і водночас цікава для вивчення друга половина ХХ століття. З одного боку, розвиток нової культурної течії – постмодернізму. З іншого
Сэр.
Congratulations.
Поздравляю. Вы рады?
How do you feel? I gotta pee.
Я хочу пипи.
<laughs> I believe he said he had to go pee.
Он хочет освежиться.
– поява авторського кіно, спагетті вестерну, зародження культури хіпі. Абсолютним чемпіоном світу з боксу став Мухаммед Алі. А інша сторона медалі далеко не переможна, а кривава і ганеблива. І знову навпаки розвиток. Поява перших в моді смокінгів для жінок та бікіні, створення лазерів, аудіокасет, відеомагнітофонів, банкоматів та освоєння космосу. Війна у В'єтнамі з одного боку настільки не потрібна, наскільки досі популярна. Де вона тільки не кочувала і, звичайно, що відобразилась і застигла в масовій культурі, напевно, не менше, ніж будь-який гурт чи продукт. Плакати, фільми, серіали, меми чи підбірки пісень в Ютубі. Проте в цих історіях шкода мирні міста та мирних людей, які стали всього лиш полігоном і манекенами для випробування зброї.
Я не мошенник. Я честно зарабатываю свои деньги. Мои деньги.